Півціни за проїзд у тролейбусах і потягах, невеликої знижки у кінотеатрах, відсутності консульського збору та інших пільг позбавлені студенти першого, п'ятого курсів та третього скороченої форми навчання найвідомішого буковинського вишу. Цілий навчальний семестр спудеї не мають студентських квитків.
Особисто в моїй групі є дуже багато проблем. Е, Багато людей не мають змоги добиратися додому, адже це е, трошечки ем, велика сума для них е, інколи, наприклад, добиратися в Полтаву чи в Житомир, чи ще кудись.
Відсутність студентського квитка – особлива проблема для тих, хто приїхав навчатися до Чернівців з інших міст.
На жаль, немає часто змоги їздити додому, тому що проїзд є дорогий. Ціни піднялися на транспорт, студентського немає, пільг теж немає. Оскільки я не державник, <laughs> я ще плачу за навчання і трошки важко.
Проте не всі студенти, склавши руки, чекають, доки видадуть документ про навчання у виші. Наприклад, Вікторія Яшан знайшла альтернативу студентському, адже щодня по декілька разів їздить у тролейбусі.
Можна взяти довідку про те, що ти навчаєшся в університеті. Відповідно, з цією довідкою можна їздити в тролейбусі. Але є така проблема, що про цю довідку не знають всі кондуктори. Тобто, коли ти заходиш в тролейбус, тобі кажуть: покажіть студентський, немає студентського, ти не маєш права їздити.
Така ситуація не лише у Чернівцях. Та оскільки в чну навчаються тисячі студентів, вартість потрібної кількості студентських квитків досягає рівня тендерної закупівлі. Однак через недостачу фірм-учасників такий тендер скасували і призначили новий. Переможця визначать уже двадцять восьмого грудня, зазначає Роман Петришин.
Ну, в другій половині січня, так скажемо, студентські квитки мали б бути. Але я не виключаю варіанту такого, що тут також може бути якийсь зрив.
Розповідає, ціна студентських квитків для тих, хто вступив до університету у дві тисячі п'ятнадцятому році немала, а студентів, котрі потребують документа.
П'ять з половиною тисяч приблизно. Один студентський квиток приблизно коштує сімдесят п'ять гривень.
А ціну хто визначає?
А це є постанова Кабінету міністрів, яка визначає.
На відсутність студентських квитків зреагував студпарламент чну, представники якого неодноразово зустрічалися з керівництвом вишу, розповідає Віталій Яремчук. Нещодавно активісти знову збирали підписи, аби пришвидшити видачу студентських і вивчити досвід інших навчальних закладів, щоб у майбутньому уникнути подібних ситуацій.
Рахунок пішов на сотні підписів. Відповідно, плануємо на цьому тижні зустріч з адміністрацією щодо цього, щоб безпосередньо почути від адміністрації причини такої затримки, ну і тих дій, яких вживає університет.
Тож цього року студентам не варто чекати на свої законні документи, які надають їм низку пільг. А якщо на канікулах вони захочуть подорожувати на потязі, доведеться платити повну вартість квитка і консульський збір, якщо захочуть поїхати за кордон. Олександр Докін, Роман Пилатик, Микола Остафій, Чернівецький промінь.